Над Дніпровою сагою стоїть явор меж лозою, меж лозою з ялиною, з червоною калиною. Дніпро берег риє-риє, яворові корінь миє. Стоїть старий, похилився, мов козак той зажурився. Що без долі, без родини та без вірної дружини, і дружини, і надії в самотині посивіє. Явор каже: — Похилюся та в Дніпрові скупаюся. Козак каже: — Погуляю та любою пошукаю. А калина з ялиною та гнучкою лозиною, мов дівчаточка із гаю, вихожаючи, співають. Повбирані, заквітчані та з таланом заручені, думки-гадоньки не мають, в'ються-гнуться та співають.